Всім привіт! Мене звати Альона, я інтегральний коуч, і це наше шосте відео. Я прям рахую. Це важливо, буде всього 12 в цьому році. Тому це шосте. Ми на екваторі. Сьогодні будемо говорити про книгу Даніели Лапорт. Дуже погано запам'ятовую імена, тому читаю. «Розпали вогонь». Книжка про легкість. Дуже класна, актуальна тема легкість. Всі прагнуть грошей в легкості, всі прагнуть легких процесів, але дуже часто плутають легкість і інфантильність, легкість і відсутність дій, і забувають про те, що легкість – це просто стан сприйняття. По факту це те, як ви сприймаєте те, що відбувається в вашому житті, і наскільки ви емоційно включаєтесь в те, що навколо вас. Якщо додати трошки якихось таких легких вайбів, то можна сказати, що легкість залежить від того, наскільки ви врівноважені, наскільки ви вмієте керувати своїм емоційним станом. А для того, щоб ваш емоційний стан був легким і спокійним, треба дійсно бути в контакті з собою, розуміти, що ти робиш, чому ти робиш, що життя насправді одне, і треба дбати про себе і розуміти, на що орієнтувати всередині себе, щоб шлях був кайфовіший. Але так як ця прекрасна панянка написала книжку про легкість, то ми його сьогодні структуруємо і розберемо це поняття. І почнемо з того, що існує в цій книзі існує 5 пунктів. Це задоволення, сповільнення, яскрава віра, ентузіазм і внутрішній спостерігач. Ми з вами почнемо з кінця і поговоримо про внутрішнього спостерігача. Тренд на медитації, на духовні практики, на молитву є один з інструментів того, щоб ми навчились відчувати і бачити себе зі сторони. Тому що в якихось подіях нас поглинає емоція, поглинає почуття, яке тригериться під певні події, і ми втрачаємо керування. Для того нам потрібно розвивати нашого внутрішнього спостерігача. Коли ми, наприклад, в терапії чи в роботі з експертом, який допомагає нам зростати, так, ми завжди вчимося цього спостерігача в собі розвивати і ототожнювати, точніше відокремлювати від себе. Ентузіазм.
Певний стан всередині такого завзяття, коли ти хочеш, в тебе немає меж, ти відчуваєш вогонь, певний поклик, тобі цього хочеться всім тілом, і все тіло реагує на твоє бажання. Ми всі дуже любимо цей стан. Ми знаємо, з яким ентузіазмом ми можемо щось робити, коли в нас є натхнення. Але ми забуваємо про те, що стан ентузіазму можна в собі викликати теж. Тому що ми, люди, все ж таки такі трошечки тваринки, і нас потрібно постійно стимулювати. І дуже круто, якщо ми ці стимули будемо напрацьовувати всередині себе самостійно. Ентузіазм не виключення. Для того, щоб щось робити з ентузіазмом, треба дійсно це любити і хотіти. Тому, напевно, в житті важливо обирати те, що ти любиш, і те, чого ти хочеш. І якось робити так, щоб те, чого ти не хочеш, делегувалось або передавалось тим, хто це любить. Далі. Яскрава віра. Я би зробила тут акцент на тому, що це трошки відрізняється від релігійного аспекту віри, і підкреслила слово «яскрава». Нас всіх заряджають люди, які вірять в свою мрію. І ми часами не розуміємо, що відбувається там в людини всередині, чому в неї так в житті все відбувається, начебто її постійно хтось підтримує. А в цієї людини всередині живе ця яскрава віра. Віра в те, що станеться, і в неї немає іншого варіанту. А якщо щось не стається, то там є щось краще, бо людина продовжує вірити, що всередині неї всі процеси, які відбуваються, відбуваються для неї. Нас, на жаль, не вчили вірити в себе. Я колись в соцмережах написала допис про віру і про те, що я вірю, навчилась своєї мами. І я чітко пам'ятаю ті моменти, коли я йду на якісь олімпіади або іспити, і перед виходом мама хрестить мене, і там, я вірю, все буде добре. І я чітко знала, що все буде добре. У мене не було сумніву. Я навіть якщо сідала і не знала, як вирішити приклад, я знала, що щось зараз станеться так, і в мене все точно вийде. І оцей момент, я досі пам'ятаю цей образ, коли я стою на порозі, і як це мама робить. Це був такий акт передачі <laughs> віри мами в мене, так, в те, що дійсно я справді спроможна це зробити. І зазвичай це відчувають і клієнти в моєму полі, бо мені пощастило мати цей досвід, коли в тебе вірять. Сповільнення.
Нещодавно я писала допис про швидкість, я вам зараз його зачитаю. Прям дуже важливо, як на мене, бо швидкість то в кожного своя, і ми про це забуваємо. Швидкість, якщо брати фізику, це шлях і час. Шлях я порівняла з досвідом, це те, що ми проходимо, наші події, уроки, все, що ми створюємо нове. Час – це наша внутрішня зрілість, не лише дні і години, а й темп, з яким ми можемо переварити все, що з нами відбувалося. І таким чином швидкістю є темп нашого розвитку. І коли ми розуміємо, який темп розвитку є для нас природній, тоді ми можемо дивитись на своє життя як на щось унікальне і те, що не можна підглядати в інших людей. Я дуже повільна в багатьох життєвих процесах, а в якихось я дуже швидка. Якісь рішення я можу приймати дуже швидко, наприклад, відносно своєї реалізації, а в якихось я дуже повільна відносно своєї творчої частки. Я про себе це знаю. На це я виділила час, щоб зрозуміти, що зі мною все окей, і так може бути. Тому, коли ми переходимо до питання сповільнення, це означає, що коли ви довго-довго їдете на якійсь швидкості, ви маєте знати, що у вас має бути пауза, плато. Бо саме в цей період у вас буде формування всього, що ви робили до. Саме в паузах ми формуємось. І останнє, моє улюблене, це задоволення. І тут ми дотикаємося до почуттів, бо ми спроможні переживати задоволення, коли ми в контакті зі своїми переживаннями тілесними, емоційними, чуттєвими. В НЛП, здається, може я помиляюсь, є такий вираз, як вакох, це коли в нас є 5 органів чуттів, через які ми сприймаємо світ. І коли ми говоримо про насолоду, ми розуміємо, що людина, яка справді може переживати задоволення і насолоду, вона в контакті з більшістю цих аспектів почуттів. Аудіальне сприйняття, кінестетичне, візуальне, той же нюх. І коли ми дивимося на людину і думаємо, вона живе в кайф. І це часто говорить про жінок, які транслюють свою жіночу енергію, таку манку, та, і таке слово. Можливо, я його неправильно переклала. І нам хочеться на це дивитись, бо ми теж починаємо відчувати через цю людину. Якщо ви заходите в ванну кімнату або відкриваєте шухлядку жінки, в якої багато парфумів, багато кремів, аромамасел, ви одразу розумієте, вона вміє насолоджуватись життям.
Що ж робити, коли на вас нападають ваші емоції і вам зовсім не до легкості, і я всім цим вас нервую сповільненням, задоволенням і так далі. В цей момент треба розуміти, що головне – це чесність в своїх емоціях і в тому, що ви проживаєте. Бо найбільший конфлікт виникає, коли ви намагаєтесь заглушити злість, агресію, ваш сум. І тоді справді ви відчуваєте дискомфорт. Але якщо вам дійсно зараз хочеться позлитись, ви маєте бути тими, хто ви є в цей момент. Так, звісно, ми керуємо нашими емоціями, але якщо ви це відчуваєте, треба бути в цьому чесними. І це важлива складова легкості, бо чим чесніше ви з собою в цей момент, тим легше протікає цей період, коли ви відчуваєте негативну для вас емоцію. Головне – це внутрішня чесність. Тож, якщо для вас тут щось було корисним, я буду рада вашим сердечкам, лайкам і коментарям. І побачимось у наступному відео.